Доброго дня, любі друзі! Доброго дня всі ті, хто цінує своє здоров'я, а ще дуже любить продукцію компанії «Доктор Нонна». Сьогодні у нас з вами буде розповідь про звичайний і такий незвичайний напій, імуностимулюючий напій компанії «Доктор Нонна» під загальною назвою «Гонсін». Чому така, таке складне, складний початок моєї з вами бесіди? Тому що в компанії «Доктор Нонна» дуже довго, більше двадцяти семи років, був тільки один, ми зараз його називаємо звичайний Гонсін компанії «Доктор Нонна». За всі роки свого існування, а саме з цим препаратом компанія вийшла вперше, взагалі от вперше почала існування, і цей напій вже був в прайсі компанії «Доктор Нонна». Цей е, напій Гонсін, зараз ми його називаємо звичайний, але він, він е, незвичайний по своїм якостям і по своєму впливу на здоров'я кожної людини. Цей чай е, дуже класний такий прибиральник. Він е, прекрасно за ці роки е, показав, що може знімати запальні процеси по всьому організмові, а головне – очищувати кишківник, печінку, е, навіть жовчний міхур, е, нирки і лімфатичну систему. Ті результати, які він дає кожному, кожному нашому пацієнту, вони вражають. Тому скажу вам чесно, що практично у сто відсотків програм, які ми рекомендуємо для оздоровлення та покращення імунної системи, був, є, і я впевнена, що буде ще багато років цей звичайний, незвичайний напій Гонсін. Але на протязі останніх, е, останнього року, незважаючи на обставини, незважаючи на те, що в країні війна і в самому Ізраїлі війна, але компанія «Доктор Нонна» розвивається і робить е, такі дуже неймовірні зусилля, щоб ще більше допомагати своїм клієнтам. І в прайсі компанії «Доктор Нонна» в дві тисячі двадцять третьому році з'явився унікальний, на мій погляд, знову ж таки, напій Гонсін, але з додаванням в своєму, в своїй назві ще ми його називаємо Гонсін Про. Гонсін Про. Бачите, в нього збоку трошечки інший колір, щоб його розрізнити.
Що ж робить Гонсин Про? Що це за посилена така формула? Хочу вам сказати, що головне направлення оздоровлення для людини, саме Гонсина Про, це зниження показників цукру. А ще мої всі клієнти, які починали і зараз продовжують приймати цей Гонсин Про, вони показують на те, що цей препарат дуже прекрасно знижує і кількість холестерину, холестерину в нашому з вами організмові. Тут є джимнема. Я хочу сказати, що колись в прайсі компанії був унікальний препарат Джисін, може пам'ятаєте. Це спеціально розроблений компанією для зниження цукру в крові. І він дуже допомагав. По декілька причинам зараз компанія не може випускати Джисин в вигляді капсулок, але на допомогу прийшов саме Гонсин Про. Будь ласочка, купляйте цей препарат, починайте його застосовувати, оздоровлюйтесь, він мега ефективний. І ще лінійка гонсинів на це, на цьому не завершується. Вже в дві тисячі двадцять четвертому році, на самому початку, з'явився ще один гонсин. Гонсин, який називається Гонсин Фокус. І тут теж можна зробити якісь, знаєте, такі е, спостерігання. Колись були капсулки Лавсин, до речі, це мої найулюбленіші капсулки взагалі в компанії «Доктор Нонна», але їх вже немає десь біля чотирьох-п'яти років по технологічним причинам. Але компанія «Доктор Нонна» розуміє, що зараз дуже важлива енергія, що дуже зараз важливе здоров'я кожних судин саме. І от випустила, випустили компанія «Доктор Нонна» гонсин, який називається, бачите, ще «Фокус». Гонсин Фокус – це здоров'я кожної саме судинки. Це енергія, це прекрасний вплив має на головний мозок і так далі, нервова система. Але, знаєте, дає таку енергію просто неймовірно. Отакий в нас був до цього червня дві тисячі двадцять четвертого року асортимент напоїв Гонсин. Всі вони імуностимулюючі, всі вони мають прекрасний вплив на здоров'я кожної людини, всі вони очищують організм, але по складу своїх компонентів мають трошечки різні впливи.
І дуже класно, коли ви будете мати можливість зразу застосовувати всі ці три чая. Я йду на зустріч, і дивіться, в кожній упаковочці, в кожній упаковочці є двадцять чотири пакетика. Один пакетик вистачає на чотири дні, тобто кожної, кожної упаковки вистачає на три місяці. Я йду на зустріч і можу запропонувати вам е, зробити такий мікс чаїв гонсин, мікс гонсинів. Тобто я можу покласти в кожну упаковочку вісім пакетиків чаю гонсин звичайного, і ви зробите, якщо будете приймати це цілий місяць, ви зробите прекрасну дезінтоксикацію свого організму, виведете шлаки, токсини, тяжкі метали, почистите кишківник, нирки, печіночку і жовчний міхур. Потім вісім пакетиків ви будете цілий місяць приймати обов'язково е, напій ПРО, Гонсин ПРО. І таким чином е, маєте прекрасний вплив на е, підшлункову залозу е, і е, знизите е, цифри як цукру, або нормалізуєте, або якщо він нормальний, просто зробите профілактику цукрового діабету. І також знизите холестерин. А от третій місяць у вас буде вісім пакетиків, і ви зможете приймати чай «Фокус». Це енергія, це судинки. І таким чином за три місяці ви отримаєте прекрасний оздоровлюючий ефект. Але компанія «Доктор Нонна» ще е, пішла далі. І з цього місяця в нас з'явився ще й чай Гонсин, який називається «Релакс». В нього така синенька упаковка. І я хочу вам сказати, це дійсно зараз, мабуть, мега актуальніший напій Гонсин. Але про нього в наступному ролику. Читайте, дивіться, підписуйтесь на мій канал. Все про доктор Нону від Марини Целуйко. І ви будете завжди е, отримувати найактуальнішу інформацію про кожен препарат, а також про всі акції компанії. А також можете мені зателефонувати і отримати будь-яку консультацію стосовно цих унікальних, унікальних продуктів компанії «Доктор Нонна». Будьте здорові, друзі! Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нонна».